Звичайно, ми не могли сьогодні просто так поговорити про Євробачення. Нам треба людина, яка це бачить на власні очі, яка там, в Ліверпулі, вона зараз теж об'єднана музикою, саме такий слоган цього Євробачення.
Це дуже круто.
І це Дарина Ушкановс. Вона, починаючий тіктокер, розповідає про життя у Великобританії, піднімає досить гострі теми щодо блогерів, афери і вже рік, як мешкає в Ліверпулі. З нею ми поговоримо про Євробачення. Пані Дарино, чи чуєте нас, чи бачите? Трішки далі сідайте, щоб ми вас гарно бачили.
Бачу, вітаю.
Вітаємо, дуже раді вас бачити.
Ось так.
І відповідно, спочатку я хочу вас спитати. Я прочитав про те, що Ліверпуль начебто схожий на Одесу, і багато хто каже, що це як в Одесі начебто проходить Євробачення. Ви там безпосередньо, ви добре його знаєте, це правда?
Так, я вже рік знаходжуся у Ліверпулі, я приїхала конкретно сюди, до родичів. І такий маловідомий факт, але насправді Ліверпуль і Одеса, вони міста-побратими вже більше 50 років. І зараз, буквально 2 тижні тому, навіть ще до коронації, король Чарльз III разом з Камілою приїжджали до Ліверпулю, відвідували Ліверпульську бібліотеку. І тепер не тільки міста-побратими, але ще і бібліотеки-побратими разом з Одеською національною бібліотекою. От. І якщо так, я сама киянка, <laughs> в Одесі я була як турист, але Ліверпуль мені надзвичайно подобається саме морем, водоймищами, річкою величезною. І коли ми сюди приїхали рік тому, ми тут були як самотні сліпі кошенята. Насправді, ніколи якось так склалося історично, що сюди не приїхали іммігранти з України, спілки українців як такої тут не було. І ми, як сліпі котята, ходили, вишуковували якусь інформацію, збиралися, групувалися, створювали там свої чати, якісь ком'юніті в Телеграмі. А зараз, коли в жовтні оголосили, що Ліверпуль приймає Євробачення, <laughs> наше українське Євробачення, ви б бачили, як змінилося місто. Всюди українські прапори, українська символіка, будь то Зара чи якісь ресторани, повсюди прапори, повсюди наші українські сердечка з символікою. Ось, наприклад, сьогодні у моєї дитини в садочку День України. Нам дали, ось я навіть підготувала, ось такі нагадування, щоб всі одяглися у жовто-блакитні кольори. І вони там підготували для дітей частування, вони сьогодні там всі малюють українські прапори. Моя дитина, сподіваюся, до кінця дня навчить уже їх говорити «Слава Україні!».
От. Зараз підготовка останні 2 місяці була шалена. У ресторанчики, наприклад, шукали українських господарок, які б навчили, наприклад, ліпити вареники або варити борщ. Вони вводять спеціальне меню до Євробачення, вони там міксують коктейлі, роблять жовто-блакитні, додають борщ і вареники в своє меню. Просто навіть ось на днях вийде великий документальний фільм від BBC. Він затроне і тему війни, і тему Євробачення, і заради цієї події навіть легендарний пам'ятник Бітлз одягли в українські вишиванки. Тому неймовірні емоції. Я ще рік тому навіть не могла здогадатися і спрогнозувати, що зараз я буду жити в цій атмосфері України, і вона буде повсюди. Тому що, ну, як я казала, що дуже мало тут було українців, українського, і було важко знайти підтримку. Чомусь там Лондон, Манчестер українці але
Так.
було дуже мало.
Дарино, от вчора відбувся перший півфінал Євробачення. Нарешті українці не спали так пізно, не тому, що летіли ракети чи шахеди, а тому, що всі дивилися Євробачення, тому що воно ж наше, хоч і зараз проходить у Ліверпулі. От ми бачили, яка чудова атмосфера панувала вчора в Ліверпуль-арені, і ви кажете, що така сама атмосфера, вона панує і поза залою, тому що одна справа бачити картинку, інша справа там жити. От скажіть, будь ласка, від самих ліверпульців та від туристів, от який меседж ви бачите, ви чуєте, от ви ж спілкуєтеся з людьми, як взагалі ставляться до цього, що відбувається, самі ліверпульці та й туристи, і наскільки шанована Україна з уст людей, з якими ви зустрічаєтесь?
Так, Україну тут всі люблять, Україну тут всі підтримують. Насправді, мені навіть пощастило, що тут немає не тільки українців, скажімо так, а ще й росіяни сюди якось теж не доїхали. Тут немає там цих всіх автопробігів, Z-плакатів, тут нічого такого немає, як там, наприклад, є у Лондоні чи у Берліні, ці всі, вибачте, упороті збираються там за Путіна, але живуть при цьому за кордоном. Тут треба, забігаючи трошки назад, якщо ви пам'ятаєте, то 5 років тому у Києві відбувся фінал Ліги чемпіонів. І тоді саме Ліверпуль, футбольний клуб «Ліверпуль» вийшов до фіналу і приїхали вони до Києва разом з мадридським Реалом. Так от, уже тоді Київ відвідало ще 5 років тому там декілька десятків тисяч британських ліверпульських фанатів. Я на той момент працювала в українському ресторані «Царське село», біля Лаври. І ми накормили за той день, я не знаю, скільки сотень британців. Вони вже знайомі з нашою культурою, з нашими традиціями, вони з нами там фотографувалися, вишиванки, вони вже відчули наш вайб український. Тож зараз для них дуже приємно, що те, що їм тоді сподобалося 5 років тому у Києві, повернулося зараз вже в їхнє рідне місто. Я одразу так розкажу. Євробачення не тільки воно українське під нашим лозунгом, організатори зробили дуже величезний подарунок для українців. Вони надали змогу виграти 3000 квитків на концерти, на фінальні виступи Євробачення. І можна їх було купити не по 400 фунтів, а по 20 фунтів. Подало заявок майже 90 тисяч українців, з них обрали 3 тисячі. Я не фартова, тому я не реєструвалася, плюс я не дуже люблю живі виступи, я хотіла насолодитися атмосферою міста, атмосферою в натовпі. Для цього також у центрі Ліверпуля відкрили величезну Eurovision Village. Відкриття її відбулося у п'ятницю. І тоді це був просто розрив, тому що на відкриття запросили гурт «Калуш». Я такої кількості британців, які співають «Стефанія, мама», ніколи не бачила. Насправді, не можна говорити тільки там, що ми виграли в минулому році Євробачення через війну. Насправді і пісня у нас кайфова, і гурт у нас кайфовий, і оця «Стефанія, мама», вона дуже запам'ятовується легко, і її легко наспівувати. На вході продавалися рожеві панамки. Всі британці були в рожевих панамках, всі замотані українськими прапорами. Якщо ще, от, наприклад, там, до Дня Незалежності або до річниці вторгнення українці, які сюди приїхали там без української символіки, вони її тут не могли знайти, не могли ніде купити собі чи вишиванку, чи прапор, то зараз навіть офіційний магазин Ліверпуля, футбольного клубу «Ліверпуль», продає українські прапори. Всі ходять в українській символіці, всі малюють собі щось на обличчі, замотані в прапори, одягаються в жовто-блакитні кольори. Просто вже навіть і не зрозумієш, це українці, чи це ліверпульці, чи це місцеві. Купа українців, які там не виграли, наприклад, квитки на фінал, але вони просто приїдуть там з Лондону, з Манчестеру, з Шотландії, просто приїдуть у Ліверпуль, щоб підтримати, щоб відчути так само, зарядитися цією енергетикою. У самій Eurovision Village теж є окремий такий Не островок, локація Discover Ukraine, де представлені українська кухня, українські традиційні одяг. Можна купити собі вишиванку, сукню, віночок, прикраси. І там просто черги, туди не зайти, там постійно не проштовхнутися. Зробили величезний павільйон, де по центру стоїть червона калина, а по кругу дуже багато фактів про Україну. І це не тільки якісь там історичні факти там, про козаків чи про там радянську окупацію. Ні, це і сучасні факти. Наприклад, британцям пояснюють, чому ми називаємо Бориса Джонсона Джонсонюком. Вони їм це все англійською мовою пояснили, і вони теж сміються. Також, щоб залучити молодь, є цілий стенд з презентацією відомих, все, що знімалося в Україні. Якісь відомі кліпи, фільми, серіали. Та сама Майлі Сайрус, Ед Ширан за 2 тижні до повномасштабного вторгнення у Києві на ВДНХ знімав свій кліп, з яким потім от зробили кавер «Антитіла». Так от, повернемося ще раз до Eurovision Village. Значить, в п'ятницю був Калуш. Вони дали годинний концерт, танцювали всі, голоса позривали всі. Британці так само танцювали і підспівували, не знаючи слів, але вони прям були в цій атмосфері. Але найтепліший, найприємніший день особисто для мене був позавчора, у понеділок, 8 травня, тут був український день, коли на сцені цілий день виступали українські співаки. Альона Альона, Джері Хейл, гурт Go Away, творчі, і завершили це все концерт «Антитіла». Я <laughs> наридалася, тому я зараз в окулярах, бо дуже емоції накрили. Неймовірний був концерт, неймовірні живі виступи. Go Away так запалили, вони змусили весь натовп, всі ці там тисячі людей, які відвідали в той день Eurovision Village, водити хороводи і танцювати під весняночку. Ви можете знайти ці відео, вони є в Тіктоці, в Інстаграмі, це показували також і в місцевих новинах про те, як запалили українці в понеділок. Вчора ми відвідали перший півфінал, так як у нас нема квитків на шоу, ми були знову ж таки в цій зоні, в центрі міста, на набережній. Дуже хороші теплі враження, дуже вже багато вчора саме було іноземців, які приїхали вже підтримувати свої країни, не тільки британці, там, українці. Ми зустрічали багатьох, Там іспаномовні, італьяномовні там компанії людей йдуть, і вони теж з прапорами України. Там, наприклад, <laughs> він несе там прапор Італії і прапор України в другій руці. І прям, ну, хочеться всіх підходити і обіймати. Дуже приємно бачити таку підтримку, навіть от в таких дрібничках, як просто купити собі прапорець України. Ми подивилися вчора перший півфінал з моєю дитиною. Я зараз, окрім творчих, підтримую норвежську виконавицю Алесандру. Ми на неї подивилися, ми за неї схрестили пальчики, щоб вона вийшла у фінал. От, але чекаємо насправді суботу. В суботу теж буде великий концерт і буде вже платний вхід. До речі, якщо нас дивляться ті, хто люди, які бажають на фінал, то знайте, що вже в цю зону Eurovision Village, на жаль, немає квитків. Можна буде поїхати.
Нам потрібна ваша допомога. Для цього ви маєте підписатися на наш канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва» в Ютубі. Це дуже просто. Або перейдіть за QR-кодом, або просто напишіть в Ютубі «Спецпроекти Сергія Мамаєва» і поставте обов'язково підписочку, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а в нас їх багато. І так само велике прохання. Якщо у вас є можливість, візьміть посилання на наш канал, відправте своїм друзям і знайомим. Хай бачать, що відбувається в Україні насправді. Хай дивляться незалежні українські канали, які працюють для всієї України, працюють безкоштовно, без грошей олігархів чи будь-яких інших. Це ми. Дякую величезно. У нас буквально 2 хвилинки, і, відповідно, я хочу все ж таки показати ліверпульську четвірку в вишиванках. Це прекрасний просто вигляд. Режисери, дайте, будь ласка. І в мене до вас буде дуже коротеньке питання і розраховую на дуже коротеньку відповідь. Як ви вважаєте, український гурт має шанси потрапити в трійку або навіть перемогти?
Так, так. Я не розділяю підтримку Швеції. Для мене ця пісня просто копіпаст української нашої Мікі Ньютон «В плену», пісня мого дитинства з 2007 року. Мені не подобається така нагла крадіжка. Тому я, звичайно, підтримую творчих, і я також хочу закликати українців, що якщо я не помиляюся, згідно правил, ми то зможемо, українці в Британії, зможемо голосувати за Україну. Всі, у кого є британський номер телефону, зможуть відправити смс за Україну. А це, вибачте, 165 тисяч українців, а плюс їх спонсори, а плюс їх нові друзі. І от все, перше місце у нас в кишені.
Хочеться, щоб наш канал більше засяяв. Хочеться, щоб і не тому, щоб такі ми хочемо слави, а тому, що ми хочемо, щоб більше правдивої інформації. Ну, подивіться на нашого прекрасного Селезньова. Я зараз згадую нашого попереднього гостя. Це людина, яка завжди нам дуже чітко розповідає, що відбувається в Криму і на що взагалі очікувати. Це експерти кваліфіковані і аналітики дуже серйозного штибу. Тож, друзі, ми хочемо, щоб цю інформацію бачили якомога більше людей і розуміли, що відбувається в Україні. Ні в якому разі не хочу казати там про марафон згадувати, але от ми тут показуємо те, що є, і нам ніхто за це не платить. Єдине, що хочемо, щоб нам платили спонсори. <laughs> Небагато, всього 100 гривень на місяць, дві кави, і ви вже наш спонсор. Можна одноразовий донат, можна перейти за QR-кодом, щоб стати спонсором, або знайти активне посилання, або одноразовий донат, як я вже говорила, на PayPal чи картка Моно. Там вже скільки вам душа ваша можливості забажають. Приходьте до нас, нам потрібні друзі, друзі наші спонсори. Ну, тому що так вже сталося, що всі наші спонсори стали друзями.